Ось такого помічничка взяв у знайомого. Зроблений він самостійно знайомим, без ніяких там інтернетів, все сам придумав, зробив. Двигун з мотоцикла, колесо з трактора. Ось такий чотирьохпередачний монстр. Так, вантаж везе, ну, до трьохсот кілограмів адекватно відчуває себе, нормально везе. Все, що вище, ну, трошки тяжко йому. Але таке кілограмів двісті п'ятдесят триста в самий раз. Ось такий апарат. Заводиться. Світло все є. Має світло, все має. Ось такий чудо-помічник.